Не, не, не зробила цього бота. Я його десь робила, вже не пам'ятаю. Нам треба буде ще тут зробити. Ну, якщо модерка є, то можна по аватарці переходити, навіть без бота. От така красота, ще пару хвилинок посидимо, подихаємо, позасмагаємо. Такий гарний каштан уже скоро буде розпускатися. Он уже свічі від свої вистрільнув. Ну, тут на Житомирі мене да, у мене тут на Житомирі це ж якби він не розкручений канал, тут скільки триста там підписчиків всього лиш. То я тут, е, да, тепер буду з цих каналів стрімити. В принципі, ці с- теж стріми, вони е, кар- все найцінніше все рівно на каналі то відео, тому що стріми, ну, вони теж, да, і ціняться, але вони не такі цінні, як ві- відео. Шорти взагалі то тільки так, для цифри підписників. От. Ну, не знаю, вони теж все рівно просувають і канал, і твій стрім. Якщо стрім, во- вони от е, краще в рекомендації виходять стріми. Зразу ти висвічуєшся, бачишся, бач, твій канал якби такий видно. Ну, хоча відос, коли теж ви- випускаєш, його видно. Ну, тут свої приходять глядачі, які люблять в чаті, там поспілкуватися з тобою напряму. От таке. В- і- Іноді буває, що мала кількість підписників, якщо брати монетизовані канали, може двотисячний канал, двотисячник зараба, е, за, ну, зарабатувати більше, е, це, заробіток більше, ніж у, у двадцятитисячника. От. Так що якість, ота цифра підписників, вона, а може взагалі бути двадцятитисячник і ніякої монети і не світить. Чи там стотисячник, або галочник, да? Можуть забрати так монету, або забанити твій канал, що е, якщо там, ну, десь щось там вже на тв-, ну, не знаю, то так що показатель ото дві тисячі, п'ять тисяч, двадцять тисяч, це взагалі такий не, не особо показатель, я б сказала. Да, він показатель, ну, тисячу, да, набрати, для, щоб включити монету. А все остальне там ти не знаєш. Сьогодні ти можеш одну суму за-, заробити, завтра іншу. А що, був ще якийсь? Ото од-, один такий був, якийсь клончик. Мо-, можливо, ще з-, я скажу так, що це може бути такий якийсь, якого ми знаємо. Ну, таких є багато провокаторів. От. І він собі зробив нового ві-, ні-, ніка. От.
І він собі з лівого ніка давай тут провокацію устраювати. Це просто такі люди є, які їм, якщо не, не зробили провокації, от, то день пройшов зря. Оце треба напакостить, десь піти по стрімах, погуляти з лівих ніків. Енергію нікуди, не, нікуди потратити. От такі, от там камера навіть видно, на мене направлена. Так що хтось уже, мабуть, бачить десь якийсь оператор камерний, що я тут знімаю його. Так що тут у нас все під камерним наглядом. Он там такі гарні е, такі камені, схожі, он такий камінь, сюди звідси не вид по центру, такий великий камінь. У нього такий він круглий, шліфований, я не знаю, він якийсь наче природно шліфований. І там у нього лапки такі якісь цікаві. Наче лапки. Можу вам даже ближче показати, зараз покажу. Прогуляюсь трошки. Така скульптурка. Не знаю, як це вони його сюди притягнули. Чи воно в якійсь річці, чи де воно було, такі камені здорові. Глиби цілі.